Попри короткочасні морози, зима на Вінниччині аномально тепла, кажуть синоптики. Через це на південно-східній частині області завчасно зацвіли підсніжники і вийшли з зимової сплячки борсуки. Про це повідомляють в Національному природному парку «Кармелюкове Поділля», який розташований на території Тростянецького та Чечельницького районів. Там на початку лютого вже з'явилися перші поодинокі квітуючі підсніжники. На деревах та кущах можна побачити бруньки. Теплі зимові місяці відчутно впливають і на тваринний світ, збиваючи їхній біологічний годинник. Так, інспектори парку помітили сліди борсука європейського. Зазвичай у цей період він перебуває у зимовій сплячці. Через те, що кінець січня та початок лютого на Вінниччині були безсніжними і нагадували весну, багато цибулинних рослин, кущів та дерев прокинулись. Наразі настали сильні морози, що може призвести до загибелі рослин. Нагадаємо, за прогнозами Вінницького обласного центру з гідрометеорології, вже з наступного понеділка на Вінниччину повернуться плюсові температури вдень з незначними морозами вночі.